Дивіться, що мій чоловік купив на базарі. Ну, що за чоловік? Купляють жінкам сковородки, деяку цю, а він мені яку сокиру купив. Правда, дешево, за 400 гривень. Але покажу вам для чого. Дивіться, що у мене дров колоти. Ну, я їх майже не буду колоти, буде колоти чоловік. Чужий, не мій, бо мій не може. Так що пригодиться. Я буду щось друге робити. Зроблю сьогодні або завтра гурки, бо в мене і ярмарка. Дивіться, що дров у мене. Будемо пробувати сокиру яка. Бо мою поломили. Теж у дровах. Пішов на базар, взяв беушну якусь ковану. Ну, хто знає, що то таке кована сокира, чи вона добра, чи не добра. А дров гешу колоти. Капець, коротше. Та й така сокира, будемо пробувати. А ну, чи витримати. Що вона кована, я не розуміюся в ній. 400 гривень.